Добрий день, малята! Мене звати Галина Володимирівна. Я ваш вихователь. А давайте ми познайомимося з вами. Ось, наприклад, отой хлопчик. Як тебе звати? Ой, дуже цікаве в тебе ім'я, таке красиве. А отам он дівчинка сидить в такому красивому платячку. Як тебе звати? Ой, мені дуже сподобалось твоє ім'я. Ой, діти, я зовсім забула. До нас же ж у гості прийшов гість. Давайте подивимося, хто ж це такий. Привіт! Привіт! Давай знайомитись. Давай! Мене звати Галина Володимирівна. А тебе як звати? А я веселий хлопчик на ім'я Бульбашка. Я хочу познайомитися з цими дітками. Можна? Звичайно, можна. Ой, отой хлопчик, я буду з ним грати в футбол. А за тою дівчинкою я буду розмальовувати гарні квіти. Бульбашка, а ти знаєш, чим діти займаються в дитячому садочку? Ой, трошки забув. А дітки тут граються, разом співають, вчать віршики, займаються на заняттях та відпочивають. Ой, мені дуже-дуже-дуже хочеться у дитсадочок. Можна я у вас залишусь? Ну, звичайно, залишайся з нами. А ще мені дуже хочеться розповісти віршик і вам, дітки, і тобі, хлопчик-веселунчик Бульбашка, про дитячий садочок.
Дитсадок «Веселий дім». Тут є іграшки усім. І ведмедик є, і м'ячик, зайчик, білочка он скаче, лялька їде у візку.
Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку.
А тепер повторюємо цей віршик з рухами. Дитсадок – веселий дім. Тут є іграшки усім. І ведмедик є, і м'ячик, зайчик, білочка он скаче, лялька їде у візку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Діти, мені дуже було приємно з вами познайомитись. А вам? Я гадаю, теж. До побачення!